Друзі, є добрі новини. Упродовж доби Збройні сили України знищили російський гелікоптер Мі двадцять чотири пострілом із землі в районі Костромки на Херсонщині, а також двох ворожих шпигунів Орлан десять. Гелікоптер було знищено нашим військовим з переносно-ракетного комплексу «Стінгер». Як повідомили військові, гелікоптер Російської Федерації виконував вогневі завдання, під час яких занадто близько підлетів до позицій Збройних сил України, чим і скористались українські військові. Окрім того, на південному напрямку вдалося знищити сорок одного російського окупанта, чотири ворожі танки, дванадцять одиниць іншої автобронетехніки та зенітно-ракетний комплекс «Бук». При спробі окупантів реалізувати задум з переміщення з одного берегу Дніпра на інший, нашим вогневим контролем було зупинено намагання проїхати Каховською дамбою та відплити баржею з Херсону.